Черкаських працівників харчової промисловості в професійний день привітали на державному рівні. Товариство «Черкасихліб» спеціально для своїх робітників у обласній філармонії організувало вітальні заходи. Так згуртовано, єдиною командою відзначили День харчовика.
Мы работаем для людей, стараемся, чтобы продукция была качественной. И мы, э, если какие-то проблемы, доносим до лаборатории, до начальства. Там решается это все. Ну, я думаю, по мере своих сил мы стараемся решать эти проблемы.
Для підприємства «Черкасихліб» це особливе свято, адже його підопічні працюють для людей. Тому свою продукцію виробляють з любов'ю, а якість гарантують роками досвіду.
Ми не проєктуємо атомні бомби, а ми все-таки годуємо людей. От. І тому мені дуже приємно, щоб всі працівники харчової галузі були здорові, щасливі, щоб ми годували дуже смачним хлібом, щоб ми годували дуже смачним сиром, молочною продукцією, тобто все, що смакує саме вам. І щоб вам це подобалось, щоб ми годували таких дітей, щоб наше покоління росло. І, звичайно, без смачної їжі нам нікуди.
В особливий день робітників зібрали зі всіх етапів виробництва. В залі сотня фахівців своєї справи, які згуртованою роботою піклуються про своїх споживачів. На сцені найкращих харчовиків урочисто нагородили відзнаками, уважили і багаторічних ветеранів праці.
Це ж не тільки там хлібопекарі, це не тільки кондитери, це не тільки там хто молоко, м'ясо. Це дуже широка така сфера діяльності. Я бажаю, щоб кожен, хто працює в цій сфері, відчував, що він потрібен. І так, от, знаєте, не буває тут випадкових людей, тут всі з душою. І от, щоб оця душа передавалася кожному, кожному споживачеві. Ми працюємо для вас.
Хлібом, сіллю та веселими танцями потому розважали працівників товариства «Черкасихліб». Для них виступали артисти академічного театру пісні, музики і танцю «Зоряни».